Замовили на квартиру стільці з jusk. В принципі, опис можна все прочитати на сайті. Зараз зроблю коротенький обзор, як його збирали. Нічого складного там немає. В принципі, сам стілець досить якісний. Що матеріал, що сталь. Моя вага близько 105 кг, мене витримує без питань, взагалі ніяких нарікань на міцність немає. Я впевнений, що воно і ще таких двох, як я, витримає. Тобто матеріал досить якісний. В принципі, болтики все в комплекті знаходиться. Я думаю, там навіть без інструкції не досить важко розібратися. І зараз я покажу, як в кінцевому результаті вони виглядають в інтер'єрі. В загальному буду завантажувати сюди на канал меблі, які я купляв на квартиру, розказувати, як вони пішли, не пішли, які матеріали якісні, неякісні. Стільці мені досить сподобались. В наступному відео зараз побачите біля стільців, перед стільцями, точніше стіл стоїть. В наступному відео я завантажу та розкажу чуть-чуть інформації про стіл. Отже, зараз покажу, як воно виглядає в інтер'єрі. Одразу, кому цікаво, стільці замовляв в Jusku, ціна їх 3000, купив зі знижкою за 1650.